Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про елементи комбінаторики. Починаємо розбирати параграф 14, тільки його частину. Сьогодні будемо говорити про комбінаторні правила суми та добутку. Отже, давайте пригадаємо, що ми знаємо про множини. Які існують типи чисел? Давайте пригадаємо. Натуральні, цілі, дійсні, ірраціональні. Да? Отже, давайте почнемо. Наприклад, що ж таке натуральні числа? Це ті числа, які ми з вами використовуємо при лічбі. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Да? Наприклад, 6,8 – це не натуральне число. Далі, що ми позначаємо як множину z? Множина z – це цілі числа. Пригадуємо, цілі числа – це натуральні числа, протилежні їм числа та число 0. Наприклад, у нас зараз натуральні 1 і 2, а протилежні до них мінус 1, мінус 2. Отже, цілі числа складаються з натуральних плюс протилежні їм та число 0. Далі, що ми з вами позначаємо множиною Q? Множина Q – це раціональні числа, тобто додатні числа, цілі та дробові, від'ємні числа, цілі та дробові та число 0. Отже, що ми тут допишемо? В прикладах допишемо дробові числа, да? Додатні та дробові числа від'ємні. Далі, наступна множина R – це у нас дійсні числа. Що сюди входить? Сюди у нас входить множина раціональних та ірраціональних чисел. Раціональні – це Q, да? Тобто натуральні, цілі, да, і раціональні. А ірраціональні – це числа, які не можуть бути виражені за допомогою відношення цілих чисел або якісь нескінченні. Пригадуємо приклади. Наприклад, корінь із 2 ми не знаємо? Ні, тому це ірраціональне число. Корінь із 3 немає у нас цілого значення, тому це ірраціональне число. Або, наприклад, число π, воно нескінченне, да? Тому це теж ірраціональне число. Отже, додаємо сюди як приклади корінь із 2, експоненту і π. Далі, комплексні числа позначаються множиною c. Їх можна подати у вигляді як формальну суму x плюс y, де x і y у нас дійсні числа, а і – це уявна одиниця. Далі, Як же показати, що елемент 2 належить множині натуральних чисел? Пригадуємо, як позначається значок «належить». Це така буквочка Є видовжена, да? І пишуть 2 належить n. А як показати, що мінус 2 не належить множині натуральних чисел? Пишуть мінус 2 не належить, просто значок перекреслили, не належить n. Далі. Про що ще поговоримо? Про порожню множину. Наприклад, при розв'язуванні рівняння х квадрат плюс 1 дорівнює 0, ми знаємо, що коренів немає. Да? Будь-яке число в квадраті буде додатнє. До нього додамо одиничку, ну ніяк ми з вами не отримаємо 0. Да? Отже, немає розв'язків, або кажуть, що розв'язок порожня множина. Позначення ви зараз бачите перед собою на слайді. Далі, поговоримо з вами про множини. Подивіться, наприклад, множина телефонів, позначили її множина А, множина фігур, множина Б, множина цифр, це множина С і Д. Давайте зараз пригадаємо круги Ейлера, Ейлера Вена. Да? Зараз подивіться на слайді, що ми бачимо. Позначили множину С, позначили множину D і бачимо, що числа 3 і 8 належать і множині С, і множині D. Позначили цю множину як множину Е. Так, і бачимо, що, наприклад, можемо в множині D взяти будь-яке число, наприклад, 1 і 5, і позначити як ще одну множину, множина F. Як показати, що ця множина F є частиною множини D? Для цього є такий значок, це не належить, а частина. Да? Отже, подивіться, F перевернута підковочка D. Далі. Як показати, що множина Е містить усі спільні елементи множини C і D? Подивіться, зараз позначення ви бачите на екрані. Да? C і D і дорівнює Е. Пригадали. Так, як показати, що множина М містить кожен елемент множини C і D? Пригадуємо підковку, ми перевернули тепер в іншу сторону, вона у нас правильно, да, підковка стала, і написали, що це дорівнює М. Якщо ми розглядаємо множину, у якій порядок розташування елементів має значення, така множина називається впорядкованою. Якщо ж порядок елементів не має значення, така множина не впорядкована. Дивіться, приклади впорядкованих множин, наприклад, множина С Для неї повинен бути ось такий порядок: 1, 7, 5. Отже, на першому місці тільки 1 може бути, на другому 7, на третьому 5. Такі множини зображують в круглих дужках. А невпорядковані множини, множина А 7, 4, 8, 3. Можемо переміщувати елементи в цих множинах, і такі елементи позначаються за допомогою ось таких, да, фігурних дужок. Отже, пригадуємо матеріал 9 класу. Дивимося на задачу. У нас є 3 різних шоколадки і 4 різних вида печива. З кількома способами можемо вибрати або одну шоколадку, або одне печиво. Дивіться, скільки способів, щоб обрати нам шоколадку? 3, да? Можемо взяти першу шоколадку, перший спосіб. Можемо взяти другу шоколадку, другий спосіб. Можемо взяти третю шоколадку, третій спосіб. Те саме і з печивом. Можемо взяти перше печиво, перший спосіб, друге печиво, другий спосіб і так далі. Да? Отже, 4 способи. Отже, скільки у нас способів? 3 плюс 4 – 7 способів. Це правило суми. Да? В 9 класі ми з такими задачами працювали. Давайте пригадаємо ось таку задачу. Знову ж таки, наші шоколадки, знову наше печиво. Але тепер нам пропонують вибрати одну шоколадку і одне печиво. І, і, да? І те, і те відразу. Отже, з кількома способами ми можемо вибрати шоколадку? Трьома. З кількома способами можемо вибрати печиво? Чотирма. Наприклад, дивіться. Ми беремо першу шоколадку і перше печиво. Перший спосіб. Беремо першу шоколадку, друге печиво, другий спосіб. Перша шоколадка, третє печиво, третій спосіб. Перша шоколадка, четверте печиво, четвертий спосіб. Розбираємо другу шоколадку і те саме. Друга шоколадка, перше печиво, спосіб. Друга шоколадка, друге печиво, спосіб. І так далі. Отже, у нас працює тепер правило добутку. Скільки в нас способів? 3 множимо на 4. 12 способів. Да? Коли ми вибираємо і, і, і те, і те. Подивіться зараз, да? Ось вони представлені, що беремо першу шоколадку і під неї будь-які 4 види печива. Потім другу шоколадку і кожен раз 4 види печива. І третю шоколадку, і під неї теж 4 види печива. Можете порахувати, їх дійсно буде 12 способів. Далі.
Вивчимо нову інформацію. Скільки чотирицифрових чисел можна скласти із цифр 5, 7, 4, 8, так, щоб у кожному числі всі цифри були різними? Такі задачі ми з вами вже розв'язували в 9 класі. Давайте пригадаємо, що б ми тут робили. Отже, у нас чотирицифрове число. Цифри у нас не повторюються. На перше місце у нас скільки варіантів? Можна поставити 5, 7, 4 або 8. Отже, на перше місце у нас з вами 4 варіанти. На друге місце розбираємо. Наприклад, одне число ми вже якесь забрали. Наприклад, 5. У нас залишаються які варіанти? 7, 4, 8. Уже 3 варіанти. На третє місце ми вже два числа забрали. 2. Отже, у нас залишається тільки два вільних числа, два варіанти. І на четверте місце у нас з вами є тільки один варіант. Отже, іще раз. Давайте проговоримо. Для першої цифри у нас є 4 способи. Можемо обрати 5, можемо обрати 7, можемо обрати 4, можемо обрати 8. Для другої цифри ми вже одну цифру забрали. Цифри у нас не повторюються, це дуже важливо. Якби було сказано, що можуть повторюватися, був би зовсім інший розв'язок. Да? Отже, на друге місце у нас з вами 3 варіанти. На третє місце 2 варіанти. І на четверте місце один варіант. Отже, за правилом добутку, що у нас буде? 4 множимо на 3, множимо на 2 і множимо на одиничку. Це у нас буде 24, да? 4 на 3 – 12 і на 2 – 24. Добуток усіх послідовних натуральних чисел від 1 до n називають n <coughs> факторіалом і позначають, дивіться, n і такий знак оклику. Читають n факторіал. N факторіал. Наприклад, 5 факторіалів означає, перемножуємо, знаходимо добуток 1, 2, 3, 4, 5. Наприклад, 3 факторіала означає множимо 1 на 2 на 3. 8 факторіал означає, що множимо 1 на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, на 7 і на 8. Отже, це у нас нове. Далі, за означенням було прийнято, і ми будемо це використовувати, що 0 факторіал дорівнює одиничка і 1 факторіал дорівнює одиничка. З 1 факторіал зрозуміло все, а з 0 факторіал потрібно запам'ятати, да? Запам'ятати, що 0 факторіал у нас буде дорівнювати одиничці.
Розглянемо з вами ось таку задачу. Із міста А до міста Б проходять 4 шляхи, а з міста Б до міста С проходять 3 шляхи. Скількома способами можна проїхати з міста А до міста С? Отже, з міста А до міста Б 4 шляхи, з міста Б до С 4 шляхи. Скільки ж у нас способів? Повертаємося. Скільки у нас способів? Працює правило суми, да? 4 плюс 3. Чи працює правило добутку 4 множимо на 3? Давайте подумаємо. Отже, наприклад, першою дорогою ми їдемо з міста А до міста Б. Потім, що ми можемо робити? А далі нас чекає три варіанти: з Б до С верхньою дорогою, нижньою дорогою або посередині. Далі з А до Б їдемо другою дорогою. Далі нас знову чекає три варіанти. З міста А їдемо до Б третьою дорогою, і у нас три варіанти, і так четвертою дорогою. Отже, працює правило добутку. 4 множимо на 3 дорівнює 12. Отже, у нас є 12 способів. Наступна задача. На вершину гори прокладено 5 маршрутів. Уявили собі вершину гори, до неї 5 маршрутів. Скількома способами альпініст може піднятися на гору та спуститися з неї? Дайте відповідь на це запитання також за умови, коли підйом і спуск мають відбуватися за різними маршрутами. Давайте спочатку розберемо, що у нас альпініст може спускатися тим же маршрутом, що і піднімався. Що у нас буде? П'ятьма способами він може піднятися і п'ятьма способами спуститися. 5 множимо на 5 буде 25 способів. Розглянемо другий випадок, коли альпініст не може спускатися тим підйомом, спуском, да, яким він підіймався. Що у нас тоді буде? Для підйому у нього 5 способів, а для спуску вже 4, да, бо він одним піднімався. 5 множимо на 4 – 20. Отже, буде 20 різних способів. Ідемо далі. Скільки чотирицифрових чисел можна записати за допомогою цифр 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Скільки чотирицифрових чисел? Нам зараз не сказали, що цифри не повторюються. Отже, на перший варіант скільки у нас є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 варіантів на перше число, да? Чотирицифрове складається з 4 цифр. На друге теж 7, на третє теж 7 і на четверте теж 7. Отже, скільки способів? 7 в четвертому степені, да? Дуже багато способів. Якби ця задача розв'язувалася І нам сказали, що цифри не повторюються. Що б у нас тоді було? Дивіться, на перше місце у нас було б 7 варіантів, на друге місце 6 варіантів, на третє місце 5 варіантів, на четверте місце 4 варіанти. У нас було б 7, множимо на 6, множимо на 5 і множимо на 4. Була б зовсім інша відповідь. Да? Тому це дуже важливо читати уважно, що у нас з цифрами. Якщо нічого не сказано, то цифри можуть повторюватися. Якщо сказано, тоді бачимо, що цифри у нас не повторюються, да? І це дуже важливо. Наступна задача. Розглядатимемо склади з двох букв. Перша з яких позначає приголосний звук, а друга – голосний. Скільки таких різних складів можна скласти з букв слова шабля? Давайте будемо розбирати. Шабля. Скільки у нас тут приголосних? Приголосна Ш, Б, Л. Три приголосних. Скільки у нас голосних? Дві. А і Я, да? Ну, голосна буква А, голосний звук, да? А, ну, вважаємо, що у нас дві. Отже, скільки способів? 3 множимо на 2 – 6. Можете перевірити. Самостійно зробіть вдома те саме зі словом шаровари. Теж подумайте, скільки тут приголосних, скільки голосних і скільки буде способів. Отже, працюємо. Я чекаю на фото класної роботи. Бажаю успіхів!